Загальноосвітня школа номер три розпочала підготовку до святкування тисячолітнього ювілею міста. До школи на творчу зустріч із старшокласниками завітали місцеві поети.
В рамках святкування тисячолітнього ювілею і в рамках святкування нашого традиційного щорічного свята творчих дітей «Дивограй», «Дивосвіт», то ми запросили сьогодні поетів на зустріч із старшокласниками. До нас завітали Володимир Миколайович Литвин, до нас завітала Марія Андріївна Фоміна. Діти підготували багато запитань, їх дуже цікавить творчість цих поетів, наукова праця, дуже цікаві люди. Я думаю, що сьогодні вони розкажуть дуже багато цікавого, і наші старшокласники не залишаться байдужими.
Розпочала зустріч поетеса Марія Фоміна. Марія Андріївна згадувала свої перші вірші та продекламувала деякі з них.
Поезія – це моє життя. Вона мені допомогла вистояти у трудні хвилини мого життя і не втратити ґрунт під ногами. Так як, замислюючись над творіннями, мене покидали ті думки, які ранили душу і серце. І взагалі я поезію люблю, і мені немає такої поезії, щоб подобалася чи не подобалася, адже люди творили, люди замислювалися, і це їхня праця, і мені вся поезія подобається. І взагалі книги – це кораблі думок, які мандрують на хвилях часу і передаються від покоління і покоління.
Володимир Литвин розповів про свою творчу діяльність та занурив дітей в історію виникнення української мови.
Слово має настільки величезну вагу, що ну навіть нема про що говорити. І особливо слово рідної мови. Ви ж зрозумійте, що в світі все просто так не буває. Кажуть, що без волі Бога навіть волосина з голови людини не впаде. Через те, мабуть, людині, якій було дано цю мову, то це вже навіки, то це в генах. Її не можна відкинути, не можна переінакшити. Коли ви перейдете на іншу мову, по-іншому будете думати. Бо система думання закладена саме українська, наша.
Діти, захоплені творчістю поетів, також декламували вірші та співали пісні. У передчутті святкування ювілею міста учні підготували дві виставки «Тисячу років рідному Борисполю» та «Вишивка у моєму домі».
Завжди до Дня міста ми готуємо виставки творчих робіт, малюнків. От і сьогодні ми вже почали трошки раніше цю виставку в травні місяці, постійно діючу, яка так і називається «Тисячоліття, тисячу років рідному Борисполю». Тут представлені дуже Ну, як, не, не всі роботи дітей, от, але вибірково. На виставці також два стилізованих дерева, на якій ми повісили дитячі роботи у вигляді ангелів. Ангелі, ангели білого і рожевого кольору, які символізують цвіт каштанів, тому що в нашому Борисполі теж багато каштанів, і в нас у дворі ось тут з вікон видно. Тому що, ну, ангели – це охоронці, ми хочемо бути захищеними, а також бажаємо нашому місту процвітання, захищеності і миру і злагоди нашому місту і нашій державі.
Щорічна виставка вишиванок цього разу має особливе направлення – вишивка тільки бісером.
Ви бачите, і українська тематика, і духовність, ікон дуже багато діти позносили. От і там теж видно, що діти вишивають, і батьки, до речі, вишивають сукні, власне, вишиванки. І ми не зупиняємося тільки на тому, що дитячі роботи. У нас приносять і там, роботи бабусині, мамині, сімейні роботи. Тому були дуже вражені, коли ми побачили таку кількість робіт, саме вишиті бісером.
Бориспільські учні шанують українські традиції та є справжніми патріотами свого міста і країни. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.